Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо, в якій ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про розвиток пропагандистських вигадок про постачання західної зброї, яка була передана Україні, начебто вона вся перетікає до палестинського ісламістського руху «Хамас». Росіяни не припиняють вигадувати нові і нові версії українського сліду в цьому питанні і почали вже вдаватися навіть до підробки статей відомих західних і українських медіа для того, аби ввести неуважного читача в оману. Такі російські повідомлення ми сьогодні детально розберемо. Росія намагається використати будь-який привід, аби підірвати міжнародний імідж України, зірвати постачання зброї і створити напругу з партнерами. І дуже цікаво, як інформаційна війна, яка пов'язана нерозривно з війною в Ізраїлі, наклалася на порядок денний російсько-української війни і породила свої фейки. Від жовтня російська пропаганда створила низку фейків про те, що начебто Україна постачає зброю угрупованню Хамас, причому ту зброю, яку отримує від Заходу. І потік таких фейків не зупиняється. Ось, наприклад, свіжий фейк. Підроблена, зімітована росіянами стаття видання «Вашингтон Пост» про те, що Україна начебто збільшила постачання зброї Хамасу. В анонімних проросійських телеграм-каналах пишуть, що постачання української зброї Хамасу за останній місяць потроїлося начебто. При цьому наводять скріншот, знімок екрану зі статтею у «Вашингтон-Пості», у якій буцімто написали, що наразі в Хамасу проблем зі зброєю немає завдяки Україні. Як зазначають фахівці з перевірки фактів Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони, насправді видання «Вашингтон Пост» такої статті не публікувало. А от скриншот, який використав у своїх повідомленнях агітпроп російський, уже давно гуляє мережею і вперше цю підробку опублікувало Міністерство оборони Росії у 2022 році. Ще один фейк знову із підробною статтею, на цей раз українського видання «Української правди». Анонімні телеграм-канали, які транслюють прокремлівську риторику, поширюють знову ж скриншот нібито статті «Української правди» із заголовком про те, що загинули офіцери 128-ї бригади, яку начебто підозрювали в продажі зброї Хамасу. Крім цієї приписки про підозру в продажі зброї Хамасу, пропагандисти ще й перебільшили кількість загиблих офіцерів до 50 осіб. Цей вкид дослідили фактчекери Центру протидії дезінформації при РНБО, і вони кажуть, що знову ж таки такої статті у виданні «Українська правда» не існує, де йшлося би про підозри бригади у продажі зброї Хамасу. І внаслідок російського удару, як уточнюють в Центрі протидії дезінформації, загинуло не 50, а 19 військових. В цілому на сьогодні немає жодного підтвердження того, що бойовики Хамасу нібито застосовують зброю, яку раніше було передано Україні її західними партнерами. В Головному управлінні розвідки України звертають увагу на те, що російські спецслужби вже передали представникам Хамасу захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, виготовлену в Сполучених Штатах або в державах Євросоюзу. Про які обсяги та яку зброю йдеться, розповів представник Головного управління розвідки Андрій Юсов в ефірі Суспільного.
Свідчить про це інформація з різного роду джерел. Завжди це не одне джерело, це співставлення різних даних, і в тому числі інформація здобута оперативним шляхом. І якщо говорити про яку зброю, це мова йде про стрілецьку зброю, невеликі обсяги, тому що мова йде не про справжню там допомогу через українську зброю. Ні, йде війна, українські сили безпеки і оборони в бою здобули велику кількість техніки, важкого озброєння, в тому числі стрілецької зброї окупантів. На превеликий жаль, є такі випадки в контексті стрілецького озброєння і з боку загарбників. І ось окремі зразки вже контрабандними каналами постачання зброї. Росія сьогодні збройний контрабандист номер один у світі, передані, власне, Хамасу для того, щоб реалізувати інформаційно-психологічну операцію проти України на міжнародній арені, щоб звинуватити Україну в різноманітних речах і спробувати послабити підтримку з боку наших партнерів і союзників. Вочевидь, мова йде про заздалегідь сплановані дії. Навіть з реакції і російських пропагандистів, і офіційних ротів Кремля ми бачимо, що це така комплексна підготовлена реакція, яка була достатньо оперативно розгорнута. Тобто так, можна стверджувати про те, що держава-терорист Російська Федерація була так чи інакше поінформована про чергову ескалацію і атаки на Ізраїль. Ну а те, що, власне, ця зброя була передана, вочевидь, швидко це не відбувається, тобто реалізація подібної спецоперації потребує підготовки і відповідного часу. І так, зокрема, є інформація, що в цьому могли бути задіяні так звані російські ПВК, насправді, які не є ніякими приватними військовими компаніями, є частиною державної терористичної політики Російської Федерації.
Це були слова представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрія Юсова. У відомстві припускають, що трофейна зброя може бути використана для фейкових звинувачень України у продажу зброї терористам на регулярній основі. Нагадаю, що раніше ми розбирали у нашій передачі фейкове відео, яке було оприлюднене ультраправими проросійськими блогерами. На цьому відео зафіксовано начебто процес передачі західної зброї з України Хамасу. Поза кадром невідома особа арабською мовою дякує українській владі за постачання зброї. І ті, хто поширив це відео в соціальних мережах, кажуть, що це начебто і є підтвердженням витоку зброї з України на чорний ринок прямісінько до рук терористів. Як з'ясували фахівці з грузинської фактчекінгової організації «Міф-детектор», це відео було змонтоване, а закадровий текст, очевидно, доданий окремо. І ось цікаво, власне, що ж за зброя була на цьому відео, яке і стало основою для поширення всіх наступних російських фейків. За даними телеканалу «Франс-24», на відео показано пускову трубу американського протитанкового комплексу «Джавелін» і американський кулемет М240. Такої зброї ніколи не було помічено в руках бойовиків Хамасу. Більше того, ні Хамас, ні Цахал через свої офіційні канали не робили заяв про те, що будь-яка зброя з України потрапила до рук палестинців. Генеральний інспектор Міністерства оборони США Роберт Сторч раніше на слуханнях у Конгресі заявляв, що жодних свідчень того, що поставлена Україні зброя опинилася десь за межами країни, немає. Розганяючи от такі от фейки, пропагандисти вкотре хочуть показати українців як невдячних провокаторів, які тільки прагнуть дестабілізувати ситуацію у світі і навіть підбурюють до збройних конфліктів інші країни. Мовляв, українці перепродають зброю на чорному ринку, і вона потрапляє в руки злочинцям. І робиться це все не просто так, а для того, аби в результаті підірвати довіру до української влади з боку союзників і зірвати майбутні поставки збройної допомоги від країн НАТО. Адже насамперед такі фейки націлені саме на західну аудиторію і західних лідерів, аби вселяти зневіру до дій України і зрештою домогтися зменшення військової підтримки. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалі «Перший», вебсайті «Суспільне новини», а також у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.